Слава Україні! Українські спортсмени відтепер не будуть брати участь в змаганнях. Які дії президента державницькі? Українські спортсмени відтепер не будуть брати участь в змаганнях, на яких представлені росіяни і білоруси. Як заявив міністр Кабміну Олег Немчінов в ефірі телемарафону, таке рішення було ухвалено урядом. Зробили це після того, як Міжнародний олімпійський комітет прийняв рішення допустити росіян до міжнародних змагань. Пропозиція була подана міністром молоді та спорту, а також за сумісництвом президентом НОК Вадимом Гутцайтом. Ухвалене рішення поширюється на всі змагання, в тому числі і у відбіркових турнірах до наступних літніх Олімпійських ігор, а також безпосередньо на Олімпіаду 2024 року у Парижі. Що повинен зробити президент? Перше. Звільнити нездару міністра молоді і спорту Гутцайта за ізоляцію українського спорту і за бездію у вирішенні питань в інтересах держави. Призначити нову людину, патріота, думаючого лідера. Друге. Забезпечити присутність українських спортсменів на всіх змаганнях. Мало того, бути там в більшій чисельності, ніж раніше. Третє. Домовитися з Міжнародним олімпійським комітетом про недопуск росіян і білорусів до змагань. Домовитися з іншими країнами про відмову участі в змаганнях у разі залучення до змагань росіян. Домовитися з іншими країнами про надання українським спортсменам додаткових баз тренувань, спорядження, фінансування. От так має бути правильно. А ізолювати українських спортсменів – то неправильне рішення. Таке рішення могли ухвалити тільки нездари, які самі ні на що не здатні. Здатні тільки бикувати перед своїми підшефними, бикувати, забираючи можливості у всіх українських спортсменів. Як вчиняє лідер? Він дає своїм підшефним можливості. Нездара ж можливості забирає. Давайте разом проаналізуємо ситуацію. Як діє міністр спорту недієвий і не лідер? Він дочекався, поки Міжнародний олімпійський комітет допустив росіян до змагань і рішенням уряду не допускає українців на змагання. Таким чином, наші спортсмени втрачають можливості, кваліфікацію, будуть ізольовані. Кому це потрібно? Тільки росіянам. Так діють керівники нездари. Як діє міністр спорту дієвий і лідер? Він знає, що йде війна, і для країни важливо не допустити росіян на змагання, а самим приймати участь. Він весь час війни проводить перемовини з Міжнародним олімпійським комітетом. Домовляється, щоб українським спортсменам були додаткові пільги, дані додаткові тренувальні бази, збільшили виплати. Домовляється, щоб росіянам цього не дали. Домовляється про таке з іншими країнами. Не допускає, щоб росіяни були підтримані світовим спортом. А коли вже і відбувається біда, і росіян допустили до змагань, то він мав би домовлятися з Міжнародним олімпійським комітетом.
Створювати коаліцію країн, які опротестують рішення МОК і натиснуть на нього. Так діє дієвий лідер. Домовляється з іншими, зменшує можливості інших і розширює можливості своїх. Як діє Нездара, ми вже знаємо. Він забирає можливості своїх. Дурне діло не хитре. Оголосити про неучасть українців в змаганнях. Ти ж міністр, піди і домовся, щоб росіян зняли. Покажи свою силу і вміння домовлятися. Хоча, дивлячись на цього міністра, я вам скажу, Нездара Нездарові. Де тільки таких набирають? У мене складається чітке розуміння, що його набирали за схемою брата Ярмака. Пригадуєте плівки брата Ярмака, як він набирав на високі посади людей? Так от дії Вадима Гутцайта відповідають вимогам брата Ярмака до посадової особи. Повна відсутність патріотичності, лідерства, дієвості, а вміння освоювати гроші. Впевнено так говорю, оскільки 2 роки назад звертався до Гутцайта та його замів з пропозиціями, як відокремити спорт від криміналітету. Як зробити так, щоб ті, хто займаються силовими видами спорту, не працювали і не зрощувалися з криміналітетом. Є прості рішення, їх просто потрібно впроваджувати. Всі ці чиновники сказали, що в них всі спортсмени не з криміналом. Я надав масу доказів, як чинні чемпіони викрадають людей, вимагають гроші. І головне, надав рішення, як це усунути, як усунути цю проблему. Але, очевидно, Гутцайту невигідно відокремлювати спорт від криміналітету. Він живе іншим. Головне бути міністром і щоб Шуфрич очолював Український олімпійський комітет. От щось таке. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. ПІДПИШІТЬСЯ на канал, тисніть лайк, робіть свій розумний грамотний коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі, побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!